Доброго ранку, любі малята! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема нашого заняття – звуковий аналіз слів, поділ слів на склади, буква «Щ», «ща» і читання. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, сьогодні на заняття знову до нас прийшов Незнайко. Він хоче також навчатись, тож привітайте його. І будьте уважні на занятті. Буква «Щ». Ця буква має зву- два звуки Ш, Ч і позначаються рисочками. Погляньте на цю картинку і скажіть, де на картинках є буква «Щ» і звук «Щ»? Щеня, щітка, щука, щит. Запам'ятайте, дітки, буква «Щ» має два звуки Ш і Ч. Назвіть малюнки, що ви бачите на цих картинках? Ліщина, щиглик, плющ, щавель. В кожній, в кожній назві є звук Щ, буква «Щ». Букво, я тебе бачу. Кущ, дощ, щітка. В кожному слові є буква «Щ». Скажіть, в слові кущ де стоїть буква «Щ»? На початку, всередині чи в кінці? В кінці. В слові дощ. В кінці. А в слові щітка буква «Щ» стоїть на початку слова. Відгадайте загадку. Хатку на кущах він має, гарно весело співає і про діток дуже дбає. Хто це? Щиглик. Зробіть аналіз слова, слова щиглик. Малята, зву... зробіть звуковий аналіз слова щука.
Робимо звуковий аналіз слова дощ. Не забувайте, буква «щ» має два звуки Ш, Ч. Слово горщик. Горщик. Слово кущ. Також буква «щ» має два звуки Ш і Ч. А тепер, малята, прочитайте складову таблицю. Ща, що, щу, щі, щи, ще. Ащ, що, ущ. Послухайте віршик. Розкажіть про букву «щ». А вона така ж, як Ша, тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. Дуже схожа на букву Ш. Дітки, як називається буква, зображена на малюнку? Так, вірно, ща. А які ці дві букви за розміром? Одна велика, друга маленька. А що зображено на малюнку? Щука. Уявіть, що дві букви «щ» – це тато та дитина. Складіть розповідь за цією ілюстрацією. А тепер, малята, давайте прочитаємо, пограємо в гру «Замороки діда Мороки». Дощ, кущ, лящ, хрущ, хрящ, хвощ, борщ, плащ, кліщ, щавель, щабель, щебінь, щебет, щеня, щока, щоденник, щука, щупак. Малята, спробуйте прочитати ці слова самостійно.
Ви молодці, дуже гарно працювали. Чудова робота. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, яку букву ми вивчили? Які звуки вона позначає? Про що ми говорили на занятті? Чи сподобалось вам заняття? Дуже дякую, ви гарно працювали. Незнайко також з нами навчився. До побачення, до зустрічі!